Кошти міського бюджету Миколаєва тепер можна залучати до співфінансування не тільки для ремонту мереж водопостачання у багатоповерхівках, а й для відновлення систем опалення. Нагадаємо, сама програма працює з минулого року, а відповідні зміни до неї депутати внесли на травневій сесії. Очільник міста Олександр Сєнкевич тепер закликає управлінців багатоквартирного житла активніше користуватися цими можливостями. Ось що мер сказав з цього приводу в ефірі телеканалу «Март».
Найцікавіше в цьому рішенні, що це не стосується не лише ОСББ, а й управляючих компаній. Це стосується всіх жителів багатоквартирних будинків, які користуються послугами централізованого водопостачання і опалення. Це співфінансування. Тобто, це означає, що якщо є в нашому місті системи водопостачання, які знаходяться там в підвалах, в містах спільного користування, головні найдорожчі це труби якраз це стояки і лежаки, вони можуть бути замінені за програмою 50 на 50 або в ОСББ, або в управляючих компаніях. Тобто фактично сьогодні жителі будинка багатоквартирного, які знаходяться в управляючій компанії, вони можуть звернутися до управляючої компанії і сказати, а ми хочемо співфінансувати. У них там є поточні ремонти, закладені в цьому бюджеті, і вони можуть фактично міняти ці мережі не лише ОСББ, а будь-хто. Почали звертатися до нас і управляючі компанії ОСББ, що воду поміняли, а ось тепло з кожним пуском кількість поривів збільшується. Тому ми додали з депутатами міськради, знову хочу їм подякувати, все опрацювали, в комісіях погодили, винесли на сесію, одноголосно, здається, погодили це. Тобто депутатський корпус відпрацював тут дуже гарно. Рішення було прийнято.